Друзі, до чого призводять перемовини з росіянами? Перемовини з росіянами призводять до того, що росіяни тебе намахують, обдурюють, оббрешуть, ошукають, зманіпулюють та зшахраюють. Ну, ви зрозуміли. І це все ще якщо цензурно висловлюватися. В принципі, усе це і побачив Дональд Трамп під час свого попереднього спілкування з Путіним у своїх довгих і численних телефонних розмовах із ним. Але Росія вирішила зацікавити президента США новою приманкою, особистою зустріччю із Путіним. І Трамп погодився. Уся показна підтримка України одразу ж попливла. Буквально вчора я вам казав у випуску, що підтримка України для Трампа як костюм, який він може у будь-який момент зняти. І ось він його одразу ж зняв, як тільки на горизонті замайоріла можливість спекатися питання української війни і виставити себе переможцем. Сьогодні поговоримо про зустріч Путіна і Трампа і про те, як Росія продовжує вчиняти військові злочини, які світ обирає не бачити. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст, і на моєму каналі ми говоримо про війну, пропаганду та політику, а також про те, що відбувається протягом тижня із критичним поглядом на всі ці події. Тому підписуйтеся. А тепер несемося. Отже, після того, як посланець Трампа Віткофф повернувся до Вашингтону з Москви, події почали дуже швидко закручуватися. Вони супроводжувалися задоволеними коментарями російських говорящих голів, типу помічників Путіна Ушакова і Дмитрієва, а також різними зливами у західну пресу стосовно планів на зустріч Трампа і Путіна, а може ще й на зустріч трьох – Трампа, Путіна і Зеленського. Спершу писали, що про зустріч двох президентів США та Росії було домовлено. Потім написали, що це лише Путін припустив, що зустріч можна провести, і її, може, і не проведуть, але Трамп одразу підхопив, що давайте, давайте зустрінемося на наступному тижні, якнайшвидше. І ці повідомлення у ЗМІ залишалися б лише повідомленнями у ЗМІ, аж раптом вийшов сам Трамп, який власною персоною сказав, що із Путіним скоро відбудеться зустріч. Є дуже добра перспектива того, що вони погодяться.
Well, there's a very good prospect that they will.
Ми ще не визначили, де саме, але сьогодні ми мали дуже хороші переговори з президентом Путіним, і є дуже велика ймовірність, що ми зможемо завершити раунд, завершити кінець того шляху.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And there's a very good chance that we could be ending the round, ending the end of that road.
Цей шлях був довгим і залишається довгим, але є хороші шанси, що зустріч відбудеться дуже скоро.
That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting Very soon.
А потім про те, що зустріч відбудеться скоро, заявив ще й путінський гоблін Ушаков. І тут ми робимо паузу. Як ви бачите, уся ця історія зустрічю Трампа і Путіна, про яку дуже голосно і гучно зараз говорить, відбувається все ж таки в такій умовній модальності. Може, може, може. Утім, той тон, в якому про неї говорять ЗМІ, вже виглядає так, ніби про цю зустріч домовились. На тлі цих подій з'являється доволі дивне повідомлення у польському виданні Onet.pl. Чомусь саме в польському виданні, так, навіть не в американському. Туди нібито зливається пропозиція Трампа стосовно домовленостей із Путіним. І, мовляв, згідно з ним, Україна та Росія укладають не мир, а перемир'я. Фактично визнається за Росію окуповані території шляхом відтермінування обговорення цього питання на 49 або 99 років. Скасовуються більшість санкцій. В перспективі повертається імпорт російського газу і нафти. При цьому відсутні гарантії нерозширення НАТО і відсутні обіцянки призупинити військову підтримку України. Це повна дикуха, бо якщо дійсно про це йдеться, то вважайте, що Росія отримує все. Бо відтермінування обговорення питань території – це означає віддати їх назавжди. Ну і бонусом до цього остаточний хрест на міжнародному праві та заохочення Росії до нових війн. І вони в такому випадку будуть 100%. Далі, з якого милого скасування санкцій, якщо їх накладали саме за окупацію російських територій? Якщо окупація продовжується, то і санкції мають точніше бути продовженими. Те саме, до речі, і з нафтою та газом. Відсутність гарантій нерозширення НАТО – це взагалі ніщо, бо це питання штучно поставлено Москвою і ніколи не стояло на порядку денному. До того ж, Москва може мати ці гарантії, маючи всередині НАТО, наприклад, якогось Орбана чи іншого Фіцо. І тоді НАТО не буде розширятися. Це пустопорожній пункт. Ну і те саме із відсутностями обіцянки призупинити військову допомогу НАТО. Як узагалі це може бути пунктом домовленостей відсутність чогось, в принципі, так? Ну, а перемир'я може бути порушено Росією хоч завтра. Зате вона залишиться з окупованими територіями і з гарантіями стосовно цих окупованих територій. Виглядає це все дуже на вкид. Причому вкид може бути як і з російської сторони, так і з американської.
В цій всій історії є тільки один нюанс. Якщо йдеться про якусь домовленість про території, то для цього потрібен все ж таки Зеленський. А Трамп і Путін не можуть про це домовлятися. І, власне, Трамп і пропонує зустрітися із Путіним втрьох із Зеленським. Тобто спочатку, як припускається, має бути зустріч Трампа і Путіна, а потім уже зустріч Трампа, Путіна і Зеленським. І у відповідь на це Путін фактично відкидає цю пропозицію Трампа.
А что с Зеленским? С ним-то встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Определенные условия – це створення 353 тисяч тристоронніх контактних груп, російська мова як державна, російська церква в Україні, окупація чотирьох областей, ну, чого чотирьох, одразу 24 чи 30 уже, чого соромитися, ще й чогось. Ну, і тоді буде зустріч із Зеленським для підписання капітуляції. Власне, я перекладаю слова Путіна. І все. І фактично ми в усій цій історії уже після цих слів Путіна повернулись туди ж, де й були. Фактично на ті самі кола пекла, перемовного пекла, по яких ходив Дональд Трамп протягом попередніх півроку. Ну так, точніше, це не ми повернулися, це Трамп повернувся туди, де був. Але Путін дуже навіть хотів би зустрітися із Трампом, поговорити, розповісти йому про те, що Ленін винайшов електрику, а Ісус Христос був росіянином. І все. І на цьому весь цей переговірний гвалт розвалюється. Але я б не став виключати того, що американці знову потраплять на цей гачок, і знову Росія буде водити їх за ніс. Друзі, перш ніж продовжимо, я нагадаю, що триває збір. Ми допомагаємо зібрати на мікроавтобус для бійців групи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Адам» для довозу особового складу та виконання бойових завдань. Друзі, збір проводить мій приятель, волонтер Володимир Чиж. Посилання на всю інформацію і на мінібанку, нагадаю, я закріплюю у першому коментарі внизу під цим відео.
Бажаю здоров'я! Друзі, ми, оператори безпілотних авіаційних комплексів групи «Адам», просимо вас про допомогу.
Для виконання бойових і службових задач нам потрібен мікроавтобус. Ми готові його якомога швидше переобладнати і поставити в стрій. Ми розуміємо, що у нас немає права на втому, тож ми продовжуємо нашу боротьбу і просимо вас посприяти цьому. Чим швидше виженемо окупанта, швидше повернемось всі додому. Тож тримаємо стрій і слава Україні! Героям слава!
Друзі, дуже прошу долучитися до збору. Ми перетнули половину і треба ще дотягнути половину. Давайте допомагати Збройним силам. Друзі, тим часом Росія продовжує вчиняти військові злочини, викрадати дітей і робити з них фактично яничар. З 2014 року Росія насильно вивезла з окупованих територій України понад 35 тисяч дітей. І після досягнення 18-річного віку багатьох із них відправляють до лав російської армії, і це підтверджується свідченнями. Наприклад, британське видання The Times пише історію 19-річного Влада Руденка з Херсона, якого у 16 років викрали з дому та відправили до таборів перевиховання під контролем ФСБ, а згодом до кадетських шкіл для військової підготовки. Матері Влада вдалося вивезти його із Росії після того, як його викрали росіяни. А тим часом росіяни створили онлайн-каталог, де можна брати собі викрадену українську дитину. Є такий спеціальний сайт, де росіяни собі можуть вибирати маленьких українців. Фото усіх дітей на сайті з відкритими обличчями. Їх можна відфільтрувати за статтю, кольором очей, кольором волосся, а також за тим, чи є в них брати і сестри. А дітей на сайті описують відповідно, що вони слухняні, спокійні, ставляться до дорослих із повагою. І більшість дітей з такого каталогу народилися до окупації Луганщини і мали українське громадянство. Батьків деяких з них вбила окупаційна влада, іншим просто зробили російські документи, аби легалізувати викрадення. Ну і от ви бачите ці анкети. Ось як, наприклад, одна з них виглядає. Станислав, 15 лет, физическое развитие соответствует возрасту, навыки самообслуживания развиты на достаточном уровне, по характеру импульсивен, активен, в общении легко идет на контакт. Знаєте, це просто як купівля рабів, аби не сказати просто інакше.
А це українські діти, яких реально викрили, вивезли і зараз їх перевиховують, промивають мізки, ламають. Я хочу нагадати, друзі, що одні з ознак геноциду – це дії на унеможливлення народження дітей в середовищі групи, до якої вони належать, і насильницька передача дітей від цієї групи іншій групі. Те, що робить Росія протягом цих років війни і не припиняє робити, це все підпадає під визначення геноцид. Тим часом президент США вирішує, в якому місці йому зустрітися із Путіним. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви дивитеся, коментуєте. Не забувайте коментувати, це дуже важливо, ставити вподобайки, поширювати це відео, а також підписуватися. Особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео. Але не забуваємо, що ми маємо допомагати армії. Ви це можете зробити через посилання на Монобанку в першому закріпленому коментарі або безпосередньо через QR-код, який ви ось бачите ось тут. Будь ласка, не забувайте допомагати армії, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.